Кілька днів тому під час усамітнення Господь дав пережити своє серце, а також стан усього творіння. Це було схоже на заклик до церкви. З одного боку це був поклик Єшуа, з іншого – стогін усього творіння. Господь дав відчути його ревність і пристрасть до того, щоб церква нарешті зайняла позицію, визначену їй царем. Багато хто думає, що вони прокинулися і рухаються в потоці духа, але насправді це просто метушня, створена людськими силами, яка імітує рух Божий та присипляє синів і доньок, створюючи якесь забуття псевдодуховності. Це капкан ворога, з якого багатьом необхідно вирватися. Це згасає вогонь Духа Святого і краде дорогоцінний час, який церква може і повинна використовувати для творення того, що БОГ хоче творити на землі. Те, що я чула під час цього переживання, було нескінченне і ревне проголошення Духа «Відновлюйся і сяй». Ми повинні перейти з дитинства, залишити свої іграшки і бути тими, ким ми покликані бути, світлом для тих, хто блукає в темряві. Господь дав відчути сильний стогін усього творіння, дерев, тварин, морів тощо, а також тих людей, які поки що перебувають у несвободі. І це стогін за тобою, церква. Цей світ потребує зрілих синів і доньок, які усвідомили суть свого перебування на землі, покінчили з усілякими компромісами і зайняли свої позиції. Єшуа сказав: «Ви дайте їм їсти» Матвія чотирнадцять шістнадцять. Ми більше не можемо залишатися на лаві запасних. Ми більше не можемо зациклюватися на собі і заплющувати очі на тих, хто стогне і жадає навколо. Господь дав нам, як церкві, владу і силу робити зміни на цій землі. І це час заглибитися в Ісаї шістдесят один і увійти в те справжнє призначення, яке Цар царів визначив для його церкви. Бо пробудження починається з усвідомлення дітьми Божими, хто вони, чиї вони і для чого вони створені. Церква, вставай! Зробив ти їх царством святих, священниками Бога нашого, щоб царювати їм на землі. Об'явлення п'ять десять. Елізабет Вайн.